Ідеальний та бюджетний подарунок для Stay. Або розпаковочка на альбомчик Карма. Цей раз на версію Акордіон. Мої ульт — це Чонін та Синмін, тому сьогодні відкриваємо саме з Чоніном. Ця версія альбому підійде ідеально для тих, хто не любить великі версії. Та їм достатньо побачити всього декілька фото. Тож в комплекті ми отримаємо невеликий буклет, цілу книжечку з лірикою, куди ж без диску. До речі, а ви колись ним користувались? Рандомна листівка мені випала з Хьонджином. Мені дуже подобається оформлення в вигляді колажів, але дивно, що обрали саме такий матеріал. Він глянцевий, але дуже м'який. І найголовніше, це дві картки. І перший мені випав Кока. Я не знаю чому, але він мене дуже любить. Випадає майже у всіх альбомах. А другий, нарешті, Синмін. Я його просто обожнюю, тому що він нереально милий. Тож як так вийшло, що в акордіон версію поставили більше карток, ніж в стандартну? Чесно кажучи, я не знаю. Але хто шукав бюджетну версію, вам дуже пощастило, бо наповнення тут навіть, напевно, крутіше, ніж стандартної. Обирати можете абсолютно любого мембера, так як наповнення все одно рандомне. А як вам акордіон версія цього разу? Нагадую, що це вже третя у Stray Kids.